З високою назвою «Україна – Європейська держава» з метою підтримки обдарованих учнів щодо їх власного ставлення до понять дружба, родина, Європа. У Херсонській області відбувся ряд заходів під назвою «Європа для школярів», організованих інформаційним центром Є С при Херсонському державному університеті. Метою їх проведення було розширення та поглиблення знань учнів про Європейський Союз як єдиний економічний, політичний та соціальний простір, а також про традиції, побут, звичаї, культуру кожної країни-учасниці. Україна – європейська держава. Таку назву мав конкурс малюнків, в якому прийняли участь учні молодших класів із двадцяти шести загальноосвітніх закладів нашого району загальною кількістю сто шістдесят дві роботи. Основною темою конкурсу був словник дружби, який складався з п'ятнадцяти слів, і всі ви їх добре вже вивчили. Це Європа, друг, свобода, так, дитина, мама, тато, сонце, радість, книжка, мир, хліб, пісня, любов та гра. Конкурс надав можливість кожному з учасників проявити свої творчі здібності, оригінальний підхід до виконання роботи, власне ставлення до відповідного поняття. Високий художній рівень та змістовність мали роботи учнів та вихованців загальноосвітніх закладів Голопристанської гімназії, Голопристанської третьої, Добропільської, Голоприст... Новозбур'ївської першої, другої, третьої. Творчо розкрили власне ставлення до понять дружба, родина, Європа молодші школярі Таврійської, Матівської, Краснознаменської, Нововолодимирівської, Новософіївської, Чулаківської, Чорноморської загальноосвітніх закладів. Сьогодні на нашому заході по нагородженню переможців заочного конкурсу малюнків «Україна – Європейська держава» присутні Ірина Анатоліївна Писарєва, спеціаліст відділу освіти, та організатори конкурсу, представники інформаційного центру Є С при Херсонському державному університеті Євгенія Олександрівна Співаковська, заступник начальника відділу міжнародних зв'язків, Анастасія Іванівна Кулик, спеціаліст відділу міжнародних зв'язків, Санчинська Нінель Володимирівна, голова комітету міжнародних програм, та Анатолій Михайлович Короняк. І, звичайно, Раїса Акимівна Тимченко, директор Голопристанської загальноосвітньої школи номер три. А розпочнемо ми наш захід заочною подорожю по країнам Європи з учнями сьомого класу Голопристанської загальноосвітньої школи номер три та їх класним керівником, вчителем української мови та літератури Людмилою Сергіївною Рець.
Був теплий осінній день. Всі діти на перерві побігли гратися на подвір'я, а хлопчик Сашко залишився в класі. Він розглядав географічну карту, бо дуже любив уявно подорожувати по країнах світу.
Як добре, що я тебе знайшла. Збирайся, нам треба негайно летіти. Ти мусиш урятувати цих хлопчиків і дівчаток, і нас, фей, від злого чаклуна Пека.
Що ж я повинен зробити?
Ти мусиш побудувати чарівний замок. Для цього тобі потрібно зібрати з кожної європейської країни по чарівному каменю. Лише вони здатні для будівництва. Для цього І цей замок яскраво сяятиме і засліпить пека. Він назавжди скам'яніє.
Добре, я згоден, але щоб не заблукати, пропоную відвідувати кожну країну в певному порядку, від найбільшої до найменшої. Тож вирушаємо із найбільшої європейської держави України і летимо до Франції.
Летимо швидше.
Ми не дозволимо вам пролетіти над нашою країною, поки ви не відповісте нам на запитання, звідки
І з'явилася назва країни Франція.
Фея, не треба мені допомоги. Я дуже добре вивчав географію та історію, тому зможу відповісти. Раніше ця держава називалась Галія, а коли в п'ятому столітті її завоювали пр- племена франків, то й дали їй свою назву Франція.
Ну що ж, летимо далі.
Я Квазімода, житель собор, собору Паризької Богоматері. Ти, хлопче, молодець. Ось, тримай чарівний камінь.
Летимо. Наступна країна це Іспанія. Її столиця Мадрид.
Діти, ви любите футбол? Як називається знаменита футбольна команда іспанського міста Мадрид?
Це Мадридський Реал.
Ось тобі камінець, Сашко.
Летимо далі. Наступна країна за величиною це Швеція.
Так, це правильно, але я думаю, що нам потрібно ще відвідати дві країни. Це Данія і Фінляндія, адже ж вони поряд.
Так, ці країни також мають спільну назву Скандинавські країни.
Яке плем'я заселяло колись скандинавські країни?
Діти, а ви не знаєте? Подивіться, не впізнаєте? Це вікінги. Вони знамениті мореплавці. Вони на своїх маленьких кораблях перетинали моря і допливли навіть до Америки. А де ж камінці? Ось.
Летимо до наступної країни. А ось знову поруч дві країни. Які це?
Це Німеччина і Австрія.
Someday my prince will come. Someday we'll meet
Діти, ви впізнали мене?
Да.
Це я, Білосніжка. А хто з німецьких письменників написав казку про мене?
Це брати Грімм, знамениті письменники.
А як вона називається?
Білосніжка?
І?
Сім гномів?
Так, ви відгадали. Ось, візьміть чарівні камінці.
And the birds will sing and wedding bells ring. Someday you.
А зараз настав час відвідати три країни-сусідки. Це Польща, Чехія і Словаччина.
Ми брати Лев А камінці знаходяться в нашого гірського чарівника.
І Джек.
Ось він.
Відгадаєте його ім'я, отримаєте свої чарівні камінці.
Кажете, чарівник гірський? То наші гори Карпати тягнуться аж до Чехії та Словаччини. То, мабуть, чарівника так і звать Карпат.
Правильно! Отримуйте свої чарівні камінці.
Летимо далі. Діти, а що це за Країна? Вона схожа на човен. Звичайно.
Так, це Італія.
Hello!
Сашко, вона нас не пропустить, доки ти не згадаєш, хто вона.
А, так, це та вовчиця, яка за легендою вигодувала своїм молоком Ромула і Рема, які потім заснували Рим, столицю Італії. Летимо далі. Чому тут такий туман? Я нічого не бачу. А, так! Це ж Англія, знаменитий туманний Альбіон.
Так, а поряд знаходиться ще й Ірландія. Отже, треба добути два камінця.
Hello!
Hello.
We are glad to meet you in England. Do you know any English song? Let's sing!
Діти, а ви не знаєте пісні на англійській мові? Ну, може, хтось все ж таки знає? Доведеться співа- співати мені.
Sometimes you have problems, sometimes you feel sad, but friends can always help you and stop you feeling bad.
Летимо. Наступна країна це Румунія.
Так, але ще поряд Угорщина. Отже, треба добути два камінця.